Топ п'ять фактів про Лабубу. Ви точно їх бачили у TikTok, на сумках друзів чи у руках маленьких дітей, але скоріш за все досі не знаєте, хто це. Це Лабубу – маленька фігурка, яка стала справжнім символом інтернет-культури. Факт перший. Лабубу – це головна героїня серії іграшок The Monsters. Це дівчинка з незвичним зовнішнім виглядом, яка стала впізнаваним символом бренду. Окрім неї, у колекції є й інші яскраві персонажі, кожен своїм характером та стилем. Факт другий. Стиль цього персонажа – поєднання милого, моторошного і казкового. На перший погляд вона може здаватися страшною, але за задумом автора це добра істота, яка лише ззовні виглядає страшно. Сам ж головний персонаж Лабубу – це дівчинка, і у неї є хлопець Тікоко. Раніше вона виглядала дещо інше, але кінцевий образ бачите зараз. Факт третій. Усі іграшки продаються в форматі blind box, тобто в закритій коробці, де неможливо побачити, яка іграшка буде всередині. Ви дізнаєтеся, що вам дісталося, тільки після розпакування. Через це зібрати повну колекцію буває непросто. Факт четвертий. Деякі фігурки Лабубу можуть коштувати сотні доларів. Особливо цінуються рідкісні або лімітовані випуски. На ресел ринку за них просять великі суми. Деякі моделі навіть розглядають як інвестицію, адже з часом їхня вартість зростає разом із популярністю бренду. Факт п'ятий. Іграшки Лабубу мають безліч образів від космонавтів до самураїв. У персонажа немає одного фіксованого вигляду. Їх цінують за унікальну естетику милого монстра, водночас дивного, чарівного і трохи тривожного. А ми зможемо доставити вам ці іграшки, щоб і у вас була колекція Лабубу. Для замовлення пишіть в Директ.